Доброго вечора. Так нас добре чути?
О, так уже чути, так. Так, ви люди повнолітні чи просто серйозні?
Просто серйозні.
Просто серйозні.
Просто. Значить, підкажіть, будь ласка, от я багато разів чув, ну, вислів, словосполучення «справжній мужчина». А хто така справжня жінка? Підкажіть, будь ласка.
Справжня жін- жінка в шлюбі чи просто, як, наприклад, неповнолітня?
Ні, саме, саме справжня жінка, так. Ну, таке узагальнене таке явище.
Напевно, та, яка буде вірна.
Я не почув вас. Ну, дуже тихо.
Та яка буде вірна.
Напевно, та, яка буде вірна.
Вірна. Ну, це вірна своєму чоловікові, правильно?
Ну, хлопцеві, чоловікові.
Ось, ну, хороша відповідь. А якщо у неї ще немає чоловіка, то вона має бути незайманою, правильно ж?
Ну так.
Ну,
Тобто вона береже вірність для свого майбутнього чоловіка. Ну, гаразд. А якщо вона вийшла заміж і доводиться чоловіка чекати, наприклад, він пішов на війну, чи він опинився у в'язниці, скільки вона його має чекати?
Угу.
Тиждень, місяць, рік, ну скільки?
Ну, скільки потрібно, стільки й буде чекати.
скільки потрібно.
Я задоволений вашою відповіддю.